Сонце, пісок та боротьба. Рівненщина вперше у своїй історії прийняла чемпіонат України із пляжної боротьби серед кадетів та юніорів. Це борці віком до 17 та 20 років відповідно. Змагалися понад 170 спортсменів із 13 областей нашої держави. 16-річна жителька Рокитного Дарина Гордійчук проводила сутичку як серед кадетів, так і серед юніорів. З-поміж старших спортсменок виступити вдалося краще.
Поєдинків провела більше, десь 8. Друге місце по юніорам, п'яте по кадетам. Я поки розборолась, війшла, це перший раз по пляжній боротьбі. Я поки зрозуміла, як боротися.
А от квасилівчанин Тимур Самедов став чемпіоном України серед юніорів у ваговій категорії 90 плюс кілограм. Хлопець переміг у всіх шести своїх сутичках. В останньому поєдинку здолав представника Рівненської області. Тимур також виступає на українських та світових змаганнях із самбо, дзюдо та сумо. Там неодноразово був у призерах. Пляжна боротьба для нього – новий вид спорту.
Всі були сильні, не можу знайти найкращого, але це єдина сутичка, в якій я програв 1 бал. Всіх виграв чисто. В пляжній боротьбі це мій перший турнір. Дуже специфічна боротьба, але мені допомогло те, що я раніше виступав по пляжному самбо.
Окрім звання чемпіона України, спортсмени боролися також за право потрапити у збірну України із пляжної боротьби. Таке право гарантовано здобули чемпіони. Втім, є шанси відібратися у збірну і у тих спортсменів, які стали другими та третіми на цих змаганнях. Остаточний список збірної буде формуватися перед чемпіонатом Європи, куди українські спортсмени поїдуть наприкінці червня. Відбудеться він у Франції.
У нас дуже сильні молоді перспективні спортсмени, як дівчата, так і хлопці. Вони, як справжні українці, проявляють жагу до перемоги, волю, характер. Поєдинки цікаві, цікаві кидки, дуже напружені сутички. Тому я дуже довольна і я вже розумію, що у нас буде дуже сильна і конкурентоспособна команда представлена на чемпіонаті Європи.
Пляжна боротьба для України – це новий вид спорту. У нас цей напрямок розвивається із 2018 року. Він є не олімпійським, але найближчим часом все може змінитися. Щодо правил, то триває сутичка 3 хвилини або до 3 набраних очок. Якщо вдасться суперника положити на лопатки, це 3 бали, випхати за коло або змусити доторкнутися до піску коліном чи корпусом по 1 балу. Рівненщину для проведення відбіркового чемпіонату України вибрали не випадково.
Рівненська область є батьківщиною нашої віце-чемпіонки світу з пляжної боротьби 2022 року Павловець Людмили та місцем зустрічі незмінно однодумців, які творять успішне та піднесене майбутнє українського спорту.
Окрім індивідуальних нагород, також були визначені командні місця. Серед кадетів на третьому місці збірна Донецької області, на другому – Харківська область, а на першому – Рівненська. А от серед юніорів командну перемогу святкували спортсмени із Харківщини, друге місце у представників Рівненщини, а третє у команди із Сумщини. Вадим Мороз, Олег Шаламай, телеканал ITV.